Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас війна проти Spicy Wolves. Ну, це не оригінал, це їхня копія. І хотів би я показати вам перший тапок. Це тапок мого товариша Грома Задіри. Це, я вважаю, це професійний тапок. Тому що тут чиста веселка, і він завжди воює тільки веселками, тому що вже може собі це дозволити. Так, в нього є необхідні шість команд на шоти от таких всяких монстрів, так, там п'ять сімсот і так далі. Ну, що тут сказати? Тут от одразу в нього сильний блокіратор зарядився, він заблокував канну. І, в принципі, саме страшне, можна сказати, вже позаду. А, ну, ті, хто, звичайно, не мають таких героїв і так далі, вибору, набору такого, так, то вам, в принципі, веселками грати буде складно. Або якщо у вас будуть суперники легші, то веселками можна грати. А ті, хто мають е, реально донатні аккаунти, гарні герої, тобто, або ви вже просто давно граєте, і у вас реально є шість повноцінних команд і дуже, ну, гарні герої, то в принципі вам а, також є варіант е, над цим подумати. Зараз ви бачите прямий приклад. Скажу так, що Гром воює всі шість тапків, у нього веселки і кожну війну так. Більш-менш кожну війну стабільно він в топ-атаках входить. Ну, буває там, як щось пішло не так, звичайно, і тут може бути таке, але не так, не так часто, як косячать моно або три два. Ну, далі підуть мої атаки, там уже буде всяке, всякі зборники і так далі. Далі побачите те, що в мене вийшло. Ну, тут взагалі якось без шансів. Тут вже пішли мої атаки. Перший мій тапок, взяв я веселку. Не брав я саму сильну веселку, тому що розкидав героїв по інших тапках. Взяв таку, ну, гадав, що вона має витягнути, тому що це доволі пасивний, Ваня Мейнен, об нього можна заряджатись, так само, як і об Хоруса. Але трішки, бачите, пішло все не так, почав заряджатись Хіоніс від комбінацій. І, в принципі, це була, скажімо так, основна проблема. Тут я вирішив Пазузу не бити, тому що Ваня Мейнен на підході відхиляється. І я вирішив зарядити Кініча Ахау на випадок, якщо походить от Хіоніс, перекинуть весь зріз броні, а потім вже вдарити Пазузу. Так, в принципі, і зробив. Ось, подивився, де зріз є, де зрізу немає, по кому направити ціль. Вирішив направити Ваня Мейнена. Три удари по чотириста під зрізом броні. Не дуже, не дуже гарно вийшло, але є як є. В принципі, камнем добив.
Хоч тут у мене щось там вийшло. Танатосом забрав о, набір життя від Ваня Мейнена. І все, що я тут зміг далі, це добити автоліка, тому що він на підході був на заряді. Далі, в принципі, в теорії можливо було б зробити шот, але я зарядив Кініча Хао, тому що бачу, що на підході удар Хіоніса. Походила Ісадора, накинула два кінжалика, і всі ті кінжалики попали мені в Кініча, і тут, звісно, зірвались комбо і так далі. Самі бачите, що далі відбулося. Просто один Хіоніс із, ну, з рештою героїв, в принципі, тут сам Хіоніс все вирішив. Тобто він перебив всю команду, а мечики вбили так, як потрібно. Забирали ману. В принципі, тут можна було перемогти, але, скажімо так, вдача була сьогодні не на моїй стороні. Що ми маємо? Маємо пробив. Мінус два героя, добити вже буде нескладно. Тому, в принципі, ну, я вважаю, що цей тапок не просраний, а нормально зіграний тапок. Є пробив. Так, далі у нас буде цікавий тапок. Я його на шахтах е, тестую, на рейдах тестую. От ним я, мабуть, за, до цієї війни пару днів грав е, найчастіше. Зараз ви побачите збір героїв. Я хочу показати, скільки там дало балів. Там двадцять балів має дати. Так, двадцять балів дало. І тепер шукаю наступну ціль. Ось такий тапок: Клото, Прометей, Сіф, Людовік і Хеймдаль. Е, так, наче слабкий, ну, тапок, так, але комбінація з Сіф і Людовік — це дуже сильна комбінація. Плюс підсилення урону на камінь, так як два зелених, два синіх, тобто і сині камні будуть бити е, ну, чимало. А Хеймдаль просто втулив його, щоб був якийсь герой, але плюс він ще й корисний герой, він може контролювати якогось хілера і так далі. Прометей навіщо тут? Він дає броню, тому що в мене тут і Сіф тонка, і Клото тонка. В принципі, він дає гарний захист від особих навиків. Ну, тобто дає живучість команді, щоб прожити до ульти і зробити своє діло. От Катбат тут зараз шалено вдарить. Добре, що він вдарив у Людовіка, тому що в того є міньйон, і він сам по собі крепкий. Ось бачите, походив Людовіком, походив Сіф. Тут особо камню не було чим ходити, я вирішив зробити кристал.
І ну, після цього я тут уже чесно скажу, наобум зірвав ці два, е, ну, ці два бичка. І камінь, в принципі, полетів, закритував після Людовика і нормально все вийшло. Хеймдалем контролем Алісу, тому що то, мабуть, найбільша проблема от в таких ситуаціях, коли закінчується мана, закінчуються герої, їх потроху вибивають, і як Аліса ще піднімає, то це взагалі біда. Ну і тут, бачите, навіть Прометей після зрізу всіх б'є по триста, майже по чотириста урону кожному. Тобто в такій комбінації він не безкорисний, він б'є нормально. Ну і все. Тут вийшов шот. Доволі впевнений шот. Так, зайшов камінь після того, як я позривав. Але було три стихії, тому, в принципі, шансів було більше, ніж у моно. Далі вже буде в мене добивчик. Ось такий тапок, це один із самих слабких, слабких тапків. Ну, не самий слабкий, але один із. Перед, передостанній, мабуть. Вкинув я туди Оберона, тому що не знав, куди його приткнути, в який тапок. Можна було б, звісно, в перший, в першу веселку, яку я ходив. Там було б більше шансів тоді. Але тоді цей би тап був слабший. Цей добив, я не скажу, що прям простий. Кисямба з одної сторони, з другої цей чувачок з саблями, забув, як його вже звати. І цей. Ну, повезло, що також склався кристал фіолетових, і я заблокував всіх, хто тут є на полі, в принципі. Тобто можна було сміло прокидувати каміння, і воно не буде заряджати противників. Це цю війну я тестую вперше не моноатаки, ну не вперше, а вперше за довгий час не моноатаки, а ось такі збірки. Збірки героїв, там два два один, всякі, там три два і так далі. Тому що, ну, хто має бездонатні аккаунти, то у вас не такий великий вибір героїв, вам четвірками приходиться грати, вам дійсно є сенс і моно грати, і три два комбінувати і так далі. Ну, поки що от, то сама стабільна команда була, це отам, де була друга. Там, де є Сіф, там, де є Прометей, там, де є Людовік, Клото. От на шахтах вона, ну, така одна із самих стабільних. Ну і веселка та, що була перша, але замість Танатоса там був Оберон.
Ну, в принципі, тут також добили. Гарно балів заробили. І далі вже в мене, зараз побачите тапок, де я зробив помилку в підборі і сформував його е, ізначально неправильно, тому що там замість якогось лікаря був інший, той, якого не треба було. Зараз глянемо, що там за тапок, чи синій три два, чи буде з фіол, фіол червоні і синій. Чи глянемо, що за стихії я буду брати. Так, це якби перша частина війни. Тут я подивився, скільки в мене там балів за атаку. Так, ось цей тапок. Тут е, це старий варіант е, тапку, він на кисямбу зроблений. Замість Ареса там був Хрім. Він гарно заходив на кисямбу. Тут я вирішив взяти його на нюкту, тому що ну, сама підходяща ціль, куди можна було б використати цей тапок, тому що на інших там взагалі шансів не було. Тут би, тут я бачив хоч якийсь шанс пробити з каміння, там, можливо, з ульти і так далі. Ну, під бафом Кухуліна. Але, ну, але побачите зараз все. В принципі, червоні трошки заряджаються, але Кухуліна не можу зарядити. Тобто тут основа, перед тим як ходити, ультувати рештою масовиками, потрібно зарядити Кухуліна. А на нього камню взагалі нема. Ну, є там три, три камінця і все. Те, що я зараз походжу там Хіроном і Аресом, ну, мені довелося це зробити, але хотілося дуже, щоб спочатку походив Кухулін. А тут, ви бачите, комбо, шалені пішли комбо, зарядили абсолютно всіх противників. І те, що зараз уже мої заряджені, це вже не грає ніякої ролі, тому що вони зараз будуть просто наглухо розбиті. Зараз походить Нізар. Ну, в принципі, тут все. Дуже шансів нема. Ось Нізар робить якраз по трьом. Я заряджаю Кухуліна, а толку з цього вже немає, ну, ніякого. Тобто, перше, і камня немає того, яким би можна було бити. Хоча б якийсь один зелений герой живий був би, то зараз би можна було пробити як мінімум центр і, і там по бокам. А так, то, в принципі, шансів нема. Ну, скажімо так, тапок, тапок страчений.
Багато пішло синіх центрів зараз у суперників, особливо в топових альянсів. Повернулись, і дійсно це дуже незручно. Потрібно трошечки перероблювати свою тактику. Якби я пішов тими моно, якими я ходжу на, на фіолів, то шансів було б менше, тому що там є е, тапок зелений в мене самий слабкий, там взагалі нема майже героїв зелених толкових. Е, тапок червоний, самі розумієте, на синій центр. І ви, в принципі, бачили основних героїв тільки що в ньому. Ну, от якось так. Ось тут я зараз пішов. Я чомусь думав, що в мене седна ще є, а я її використав в минулому тапку. А в цьому тапку якраз мені потрібна була седна. А може не в цьому, зараз глянемо, що це за тапок буде. три два чи два два один. Перегляну героїв, що в мене там є. Бачу, що вибору вже нема толком. Ну, є вибір, звичайно. І думаю, що мені робити. Так, тут буде три два. А ні, тут два два один мався бути. Тут мається бути Тесей ще, Асура і малася бути Седна. А Седну я витратив у попередній тапок. Тут би вона, я гадаю, зайшла б набагато краще. Мені довелося замість Седни брати Едранга, щоб хоч якусь броню дала в команді, а Тесей це єдиний лікар. Ну, цей тапок, в принципі, проти Кисямби він був, але я тестував і проти синіх центрів. Він заходив непогано. Тобто ним там п'ять п'ятсот команди з синіми центрами, там Седну якусь і так далі, то брав я, в принципі, але в самого Седна була замість Едранга. Едранг трошечки тут не вписується. Замало, ну якби броню він дає, але самого лікування не дає. Ну і тут Катбат, в основному Катбат буде вирішальну роль грати. Ну, Седна як центр, в принципі, нормально, коли от такі плечі не чересчур страшні. Якщо просто шотери якісь там, може ще якийсь хілер, то не так страшно. Але коли у Седни на плечах стопери швидкі, такі як Нізар, наприклад, Пазузу якийсь, наприклад, то тоді вже Х'юстон у нас проблеми.
Тут поки що все нормально йде. Я контролюю, хто як заряджається. Бачу, що щиток на Пазузу вкинули. А ні, на Катбада вкинули щиток. Ставлю броню від Едранга другого рівня. Бачу, що всі мої зарядяться зараз, все добре. І вирішаю вбити першим Пазузу. Тому що в мене тут двоє швидких, Едранг — це зарядник, і Пазузу тут би вдарив п'ять атак. Що, ну, прям дуже неприємно. Я вирішив не ризикувати і прям всі атаки вкинути в нього. І далі, якби план був такий, щоб заряджатись в пустоту плюс в седну. І по одному, по одному їх виносити. Наступний мався бути Катбад або Седна, зараз побачимо. Чи може Аліса, от вже не пам'ятаю, зараз глянемо, кого я там взяв. Ну ось Катбад і оцей фіолетовий герой на плечі. Я просто цю фіолетову героїню не знаю. Я її не, ну, не дивився про неї нічого, не читав. І вийшло так, що вона була тут одна із вирішальних. Можна було б прибрати її наступною, а Катбада лишить. Тому що вони в парі з Катбадом тут, ну, задали такої трьопки гарної моїй команді. І манна постійно пропадала в Тесея. Я не міг зарядити. Життя пропадало, Тесей лікує слабо. І от якось так вийшло. Зараз глянемо, що тут вийшло. Здається, Седну я тут також приберу або Алісу. Ну, зараз побачимо. А може й не приберу вже нікого. Так, не приберу, мабуть, уже нікого, тому що, як ви бачите, так, манни нема. Герої швидко помирали. Фіолетовий герой зробив свою справу, я вважаю, що гарно. Так, Тесей трошки підлікував. Атропос і Медуза вдарять. Непогано вдарять в парі. Але, бачите, як помирають всі від Катбада і від зв'язки Едранга. Ну, тут, в принципі, все зіграло не в мою пользу. Ну, більше вважаю, що вивчення героїв грає ключову роль. Якби була Седна, а не Едранг, то було б краще, чим зараз є. Тому що Едранг навіть своєю зв'язкою навіть допоміг масовикам мене прибрати.
Так, останній мітап. І на цьому будемо закінчувати. Це три два, фіолетові сині. Фішка тут в заряді фіолетових, вони заряджаються з дев'яти камнів. Це якби було колись у мене фіолетове моно, воно одне з самих таких пробивних, пробивало все, тому що потрібно було зібрати лише дев'ять камінчиків. Ну, я вирішив три два зробити на його основі, додати туди якогось лікаря і якогось там ще героя. Ну, додав туди Хріма, тому що, в принципі, він нормально сюди підходить. Ну і тут почав грати свою роль Дандоло. Здається, на цьому ми закінчимо. Ну, зараз побачимо, може ще когось уб'ю. Також в мене один тут лікар тільки, Афродіта. Вона, в принципі, по лікуванню така, як і Тесей, але єдиний бонус, що вона зріз броні е- прибирає тим, що вона ставить свої щитки на броню. Це її плюс перед Тесеєм. Так, добив я ще одного. І тут, в принципі, вже можна закінчувати гру, тому що заряджається Аліса, заряджається Дандоло. Потенціал пробивний у мене вже відсутній. Моніка під, під цим, під блоком манни. Моргана сама вона не пробиває, Хрім не заряджений, камня нема. От, в принципі, такий розклад. Але я трошки почекав, щоб зарядити Алісу. Ну і тут, в принципі, що я тут зроблю? Ну, зроблю комбінацію, але вона буде абсолютно ні до чого, в принципі. Трошки ми вдарили по Алісі. Зараз бачу, я б тікав. Навіщо прокидувати далі камінь, не знаю. Ну, я вирішив ризикнути. І реально повезло, що був заряджений герой. Все, я думаю, тут Нізар уже крапку поставив.
Ну таке, трохи побадався, в принципі, шанси були там Алісу прибрати і потім далі. Але, ну, вже я побадався трошки, зрозумів, що шансів немає, Аліса відроджує, її пробити не можу, і я вийшов. Ось і все, друзі. Так, друзі, результати війни розірвали нас жорстко. Хотів показати нові зв'язки якісь по атакам. Пару атак вийшло, пару не вийшло. Одну взагалі неправильно зібрав, так як тренував, ну нічого страшного. В принципі, потренувалися, скажімо так. Що по полю у них? Там кукульканів маскованих по два штуки в кожного було. Ну, як в кожного, майже. Дуже багато було кукульканів. Та й взагалі захисти такі неприємні. По цифрам невисокі відносно, там п'ять сімсот, але не в цифрах діло, хто розуміє, про що я. Ось такий от, бачите, раз, ось такий він два. І таких було чимало. Неприємний захист, коли у Седни якийсь блокіратор швидкий на плечі, типу Нізара, Нізара і так далі. Ну, а таке вже там, коли Канна всередині, то вже було більш-менш попроще, і сніжки і так далі. Багато нулів з нашої сторони, дуже багато нулів. З їхньої сторони в атаці було, в принципі, сильно. Нулі у них були і розбиви об нашого єдиного, хто має кукулькана. <laughs> А так, то, в принципі, ну там розбиви були, звісно, в них так само, об інших гравців, але набагато менше. Тобто в атаці ви самі бачите шість сімсот. Це, ну, це дуже круто, це такого я вже не бачив дуже давно. Добре, всім гарного дня. Воювали з нонстопами, воювали з лімонадом, то ну, так ніхто на нас не набивав ще. Добре, всім гарного дня, пока. Підписуйтесь на канал, пишіть, як у вас пройшла війна.